І це недопустимо, щоб сидіти вдома і наблюдати, як наш клаптик української землі відбирають. Не хочу такого сусіда просто по сусідству даже мати, гнати в шию і не дивитися, де він впаде.
Хто воює, молодці, красавці, повага. Ну, а хто остався вдома, ну, це таке, значить, ваш вибір. Український народе, тримайся.
Теж всяке траплялось, але там пережили, та й тут переживемо, 100% вернемося всі додому. Слава Україні!
Оце ми так своїми силами облаштовуємо бліндажі. Живемо надіжно, укриття самі для себе, свою безпеку забезпечуємо. У нас тут обігрів топковий, буржуєчка. Постійно треба підкидати дрова, <laughs> бо прогавив момент і потухло, і прохладно. Але, ну, лучше як у бані. Тут у нас кухонька знаходиться такого літнього варіанту. Хлопці також своїми силами змайстрували. Самі, ну, влаштовуємо для побуту, щоб харчуватися, жити. Не так, як орки там в началі війни жили в окопах, блін, і <laughs> сіном укривалися. Вони жили, ото, де ніч застала, там упав, накрився плащом, ну, і перебув ніч. Вони не приспособлені, видно, цей народ до способу нормального життя. В них в крові. Зарплату отримати, напитися і далі працювати. Ми налаштовані ще з 14-го року, тому що на наш двір прийшов ворог. І це недопустимо, щоб сидіти вдома і наблюдати, як наш клаптик української землі відбирають. І я надіюся, не хочу такого сусіда просто по сусідству даже мати, щоб у мене відбирав ж моє. І він вважав, що це його. Ну, погнати в шию і не дивитися, де він впаде. І загрозу ми оцінюємо як? Ми налаштовані до перемоги. Ми ж тут стоїмо, значить, ми налаштовані перемогти і раз і навсігда вибити його з нашої землі. Тільки до перемоги і все. У нас позаду родина, діти, батьки, сестри, брати. Нам тільки вперед і до кордонів української держави.
Забрав один пакет червоний, один пакет жовтий і чотири зелених.
Як його звати? Патрон. Привет йому.
Спокійно, спокійно, це спутник, інформацію прийняв.
Є камікадзе ще у нас.
Вахтер, на зв'язку, прийом.
Ну, який камікадзе?
Вахтер, Вахтер, я спутник. Шпаківня доповіла, вона в місці проведення евакуації. Як прийняли? Плюс. Прийом.
Це Лесик. Лесик прибився до нас, то що його викидати що? Це наш колега, побратим. Хай живе. Ми всіх приймаємо. Крім кацапів. Яка моя особиста думка? Не прийдуть вони сюди, ні бульбаши, ні кацапи, ніхто сюди не прийде. Поки стоять такі, як я, нас тут безліч хлопців. Всі мотивовані, дуже добре мотивовані. Нас чекають вдома жінки, діти. Таких, як я, тут безліч. Просто безліч хлопців. Ми тут не з рогатками сидимо. Ми реально, у нас є гарна, добра зброя. Забезпечені всім, нагодовані, все в теплі ми, все у нас добре. Не хвилюйтесь за нас, рідні. Спіть спокійно. Границя на замке і ключ в кармані. Все буде добре, все буде Україна, 100%. Я вже не перший раз приймаю участь, ну, скажімо так, в бойових діях. Я був в 2014-2015 році в зоні АТО, сектор Б, Донецький аеропорт, Авдіївка. Я був механіком-водителем, командиром гармати, навідником був. Теж всяке траплялось, але там пережили, та й тут переживемо, 100% вернемося всі додому, все буде в нас просто шикарно. Слава Україні!
Переробчик.
Да.
Правильно, то я принесу. Бачочок гепну і все. Мину.
Хорошо.
Ну, оце такі наші будні проходять. Своїм побратимам привіт хочу передати. З 15-го року хлопцям, які ще живі, здорові, дай Боже вам здоров'я. Хто воює, молодці, красавці, повага. Ну, а хто остався вдома, ну, це таке, значить, ваш вибір. Кухня є, є свій штатний повар Сергій, позивний Чича. Готове, добре. Не жалуємося. І це хлопці нас покажуть в кіно.
Собаку треба було брати на руки.
Немає. Все, це. Ще в нас зброя така теж є. Ось бензопила одна із них. Ту я віднесу. Палич. Так і називають не Паличем. Колектив дружний, молодий. Хороші хлопці.
А ви що, старий?
Ну, 71-го року, 52 роки. Ну, душою я молодий. На всіх 15, на 12 років. Клепки як не було, так і немає. А так то, ще як то кажуть, стараємося хлопцям підсобити во всьому, що можна. Із Радянського Союзу ще совдепі я рядовий, а зараз стрілець. Так і остався рядовим і стрільцем. Головне, щоб душа була чиста, а все остальне. Ну і перемога, щоб наша була за нами. А вона обов'язково нам прийде і то швидко прийде. Дружині передати Лілічки Анатоліївні. Привіт, тьощі Миколаївні. Ну і всім хлопцям, які мене пам'ятають. Ну, привіт, живий, здоровий. Не переживайте, все good. Україна понад усе. Українські народи, тримайся. Ми разом. Все, ми входимо. Щасливо.